Слова, слова, багато слів, багато звуків в рідній мові. За них пролито море сліз, а скільки ніжності й любові. Звучить із вуст твоїх батьків народна українська мова, і чути пташки рідний спів, це лине пісня колискова. І вітер раптом зашумить, він заговорить зрозуміло, і дощик з неба прилетить, свої слова промовить сміло. І я почую кожен звук і закарбую кожну фразу. Візьму я читанку до рук і проковтну її відразу. Візьму чорнило й папір, свої слова й нерідні звуки, чужинська мова на щиті, заморська мова на афіші, слова мої у самоті, у скрині бабиній, у тиші. Не залишаймо ж їх самих, вони живі, вони з душею, багато вигуків німих повзуть колючою стернею. Вони для нас, вони про нас, вони мов зранені птахи. Їх змінює життя і час, і вони гинуть, бідолахи. А коли згине рідний звук, а коли згине солов'їна, то й стихне серця мого стук, то й зникне наша Україна. Хто, як не я, хто, як не ти, залишить в спадок дітям мову? Сад буде вишнями цвісти і кликать матір на розмову.